Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після вибухів та пожежі на Ленінградському вокзалі в Москві почалася паніка. Вибух знищив 7 танків «Армата», які повинні були рухатися на фронт для зйомки пропагандистських відео, а також 30 БТР «Термінатор» серйозно пошкоджені. Одразу після цього, як і в серпні, адміністрацію Путіна годину тому оточили військові та спецназ. В центрі Москви десятки БТР, військові частини та Міноборони блоковані. Наразі невідомо, що це навчання чи переворот, але ситуація напружена. Будь-які коментарі відсутні. Кортеж Путіна не зміг покинути робоче місце диктатора. У Москві знову розпочався черговий комплекс заходів, спрямованих проти військових та вагнерівців, які бунтують після смерті Пригожина. За цією метою у центрі російської столиці частково перекрито рух, як і попереднього разу. Рух в центрі Москви перекрили для автомобільного транспорту, а в місто війшла еліта Росгвардії. Підрозділи дивізії оперативного призначення імені Дзержинського. Уже відомо про численні арешти, затримання та блокування військових. Зауважують, що всі військові підрозділи по периметру Москви приведено у підвищену бойову готовність. Лунають перестрілки та вибухи. Центр Москви повністю заблокований. Представниками російських еліт відомо, що президент Володимир Путін вважає зраду найтяжчим гріхом, тому можна не розраховувати на бунт, наприклад, з боку олігархів, Ротенбергів або Дерипаски. Однак з боку російського народу така можливість існує. Таку думку сьогодні, 3 вересня, в ефірі телеканалу Фрідом висловив журналіст телеграм-каналу «Можем объяснить» Ілля Давлятчин. Путін не прощає зради, він сам про це говорив неодноразово, наприклад, у документальному фільмі Кондрашова у відповіді на запитання, а що ви вважаєте найтяжчим гріхом, він сказав «зрада». І Пригожин був яскравим зрадником за останні роки. Так, був Скрипаль, був засуджений у Росії за статтею «Державна зрада» за шпигунство на користь Британії, але хто його вже пам'ятає, сказав він. За його словами, такі представники російських еліт, як Аркадій і Борис Ротенберги, Геннадій Тимченко, Ігор Сєчин, Олександр Міллер і Сергій Чемезов – це не ті люди, які підніматимуть бунт проти Володимира Путіна. По-перше, вони занадто близькі, занадто давно пов'язані. Путін говорив, що він знайомий із Пригожиним із початку 1990-х, але це була не та дружба, коли за вами тягають валізку, як це робив Ігор Сєчин, який потім отримав високий пост у держкорпорації. Такі люди, як Сєчин, Чемезов, Міллер та інші, вони, по суті, в шоколаді і всі свої статки заробили останні роки. Піднімати бунт їм досить безглуздо, вважає він.
Давлетшин наголосив, що у цих представників еліти також немає власних армій, як це було у ватажка вагнерівців. У Олега Дерипаска, російського олігарха, можливо, вона буде. Це той самий Редут, але там є Газпром, тобто поділ фінансування Редута між Дерипаскою і Міллером. Помилки Пригожина вони, очевидно, не повторять, тому бунту з боку еліт ми особисто не очікуємо, а ось з боку народу цілком може бути. Але як це складатиметься, залежить від стану справ на фронті та стану економіки. Ми бачимо, що економіка російська падає все нижче, долар уже понад 100 рублів, а ціни зростають. Підсумував Ілля Давлетшин. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.